Безбар'єрний простір почали облаштовувати і на Майдані Небесної Сотні та на вулиці Магістратській. У межах пілотного проєкту «Рух без бар'єрів» вирівнюють тротуари, встановлюють пониження перед переходами та тактильну плитку, аби пересування містом стало зручнішим для людей з інвалідністю, батьків із візочками та вінничан поважного віку. Роботи виконують за кошти державного бюджету, в які закладено оновлення зелених зон поруч із вулицею Театральною та біля Центрального парку.
На площі Небесної Сотні демонтують стару пошкоджену бруківку. Уже за кілька днів тут покладуть нову, аби зробити територію не лише охайною, а й зручною для людей з інвалідністю, матусі з візочками та пенсіонерів.
Будемо ложити другу. Ну, щоб краще виглядало, бо тут вже плитка е, по, потрощилась трохи. Та й треба буде переробляти.
Оновлення площі проводять у межах пілотного проєкту «Рух без бар'єрів». Тут вирівняють покриття, приберуть пошкодження, понизять рівень перед переходами, аби маломобільні групи населення могли комфортно пересуватись.
На другій ділянці нашого безбар'єрного маршруту, і тут будуть проводитися роботи з облаштування пішохідної мережі. Тобто для того, щоб маломобільним групам населення, батькам з дитячими візочками, людям на кріслі колісному, людям, які користуються протезом, було зручно користуватись нашим простором.
До оновлення площі чимало вінничан скаржилися на пошкоджену плитку та жахливий вигляд одного із центральних майданів міста. Тепер тротуари стануть безпечнішими та зручнішими. Роботи виконуються коштом державного, міського та обласного бюджетів.
Всі зміни, які зараз в даний момент в Вінниці проходять, проходять, це огромний плюс. Під час війни, звичайно, це просто, що люди живуть, дбають о своє місто.
Дуже багато після війни поранених і без рук, без ніг, і на колясочках. І ще можу додати, в мене мама була десять років паралізована, і дуже важко було возити з цими там чи в церкву, чи на прогулянку.
Зараз це також, чесно, недоречно.
А чому?
Ну, тому що бруківка зараз не заважає. Заважають дрони, ракети і все остальне. Бруківка, можна переступити яму.
Безбар'єрний простір облаштовують і на площі Героїв Майдану. Там встановлюють тактильну плитку, пониження перед переходами та вирівнюють тротуари. Завершили також роботи на перетині вулиць Соборної та Артинова. Біля облради там облаштували понижений перехід і звузили проїжджу частину. Це вже другий етап формування безбар'єрних маршрутів у Вінниці. А от улітку в межах цього проєкту для ветерана російсько-української війни у будинку на вулиці Зулінського встановили спеціальний підйомник із виходом на вулицю.
На запит ветерана було встановлено ліфт інноваційний, перший в Україні, Той, який понижується, на, спускається на перший поверх, відповідно, не потрібно долати прохідний марш в типовій дев'ятиповерхівці. І так само було здійснено роботи по встановленню тротуару до зупинки і здійснено дві зупинки в сторону міста та з міста, які були облаштовані касельським бордюром.
Цьогоріч у межах безбар'єрного маршруту облаштовують центральні ділянки міста. До кінця року всі заплановані локації планують завершити. Спальні мікрорайони оновлюватимуть відповідно до потреб мешканців. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.